Доброго вечора! Бабуся Наталка вже готова розказати вам ще одну цікаву пригоду маленького метелика. А ви вже готові ту пригоду слухати? Я надіюся, ви вже встигли підписатися на мій канал, встигли лайк покласти. <laughs> Хто ще цього не зробив, має декілька секунд. Бо прямо зараз нова казка, яка називається «Помічник». Скільки на небі яскравих зірок, стільки у світі існує казок. Коли розмовляти навчилась людина, з'явилась і казочка для дитини. В кожній країні казки особливі, та всі вони добрі і справедливі. Тому починаю я свою розмову зі школи в садку. Не випадково. Гучно у школі лунає дзвінок, розпочинається перший урок. В класі є всі. І бджоли, і трутні. Тільки єдиний мутлик відсутній. Через довгенький проміжок часу мутлик таки залітає до класу. Очі великі, ось-ось почнуть плач. Що трапилось, друже? Спитав викладач. Тільки повірте мені, ради Бога, я переводив через дорогу равликів дуже повільну родину, тому запізнився на цілу годину. Я не хотів їх одних залишати, бо їх на дорозі міг хтось розтоптати. Справа твоя благородна, це ясно. Завтра приходь, будь ласочка, вчасно, сказав викладач спокійно і тихо. Наступного дня знову трапилось лихо, знову малий на урок запізнився. Вчитель на нього таки розізлився, відповідай, що трапилось знову. Мутлик від страху забув рідну мову. Гілку велику вітром зламало, вона на будиночок гусені впала, а гусінь старенька, діток нема, ледве жива залишилась сама, в останню секунду вибігла з хати. Я допоміг їй ту гілку прибрати. Знову історія гідна медалі. Мені вже цікаво, що буде далі. А далі пішло, як то кажуть, по нотах. Жабу слизьку діставав із болота. Мураха поміг переїхати в ліс. Сліпому кроту водички приніс. Витягнув муху із павутиння. Джерельце почистив від жабуриння. Навіть гасив непотухлий сірник. Оце молодчина, оце помічник.
Щоб можна до школи було встигати, він став на годину раніше вставати. Садок облетів, подивився довкола. Якщо все чудово, то можна до школи. Якщо десь потрібна комусь допомога, тоді вже чекають зі школи малого. Допомогти може навіть розмова. Одне непримітне, лагідне слово, дружні обійми чи посмішка мила, інколи це і є твоя сила. Казка – це вигадка, знають всі діти, в ній головне лиш одне зрозуміти. Яким би не був відважним герой, вчинки героя – це його зброя. Вміти літати не обов'язково, хоча і прикольно, і дуже казково. Сили потрібно теж небагато, можна і магії зовсім не знати. Серце потрібне, не завжди хоробре. Найголовніше велике і добре. Отже, герой – це малесенька мишка, що застеляє завжди своє ліжко і не чекає казкової феї, а сама після себе посуд помиє, чи просто сміття віднесе на смітник. Для мами герой – це її помічник. Ось така казочка. Ще одна цікава пригода метелика.